Всім доброї ночі. У нас ніч, я не знаю, коли ви нас дивитеся. Відео коротеньке на тему, який кабель брати. Секундочку, трошки світла ми додамо. Щось так темно, на вулиці трошки дощик накрапає. Згадалася мені історія, коли я купував Теслу двісті дев'яносто п'яту. Апарат досить-досить гідний. Мені менеджери запевнили, що їх ідуть мідні кабеля. І коли приїхав на пошті з алюмінієвими кабелями, я їм виставив претензії і кажу, ви нас обманули. Та ні, ми не обманули, ми не знали. Раніше йшли мідні. Хоча в мене була попередня Тесла, куплена була, можливо, там на рік раніше, все одно там був алюміній. Ну, але вони запевняли, думаю, може щось. Я, ну, спочатку вірив людям, я не знаю, чому так обманюють. І в чому справа? Справа в тому, що вони мене почали наполегливо переконувати, а яка вам різниця, яка вам різниця, а вони потужні, вони там розраховані, можна варити цілий день. Так, можна варити, але ті кабеля, дивіться, це мідь, настояща мідь. Настояща мідь. В цьому місці де гнеться, ну, мовло, вдіти такий камприк, я колись дівав такий, такий гумовий шлангик, але він заважає, він такий не такий маневрений стає і такий грубший. Грубший вже стає. А тут, а, тут ми просто, ні, тут щось є. Ось є якийсь там вдітий кампричок. А бачите, тут його не гне і не ламає. Лише щось добавив. Бачимо, лише щось там добавив жорстке. Тобто, ну це е, трьохсотий. Я не знаю, я брав БУ, вже він мене не знає скільки років, вже ми після того сабів, не знаю скільки штук ми пробували, і інші пробували. Оце взагалі вічний. двохсоті бінцелі, тримачі не такі вічні. От дивіться, як ми працюємо, якщо працювати інтенсивно, я знаю, скільки років він нас проконав. І це е, ті самі кабеля, просто в мене нема зараз е, під байонети тридцять п'ять п'ятдесят, під більші. Нічого запасного немає, всі кабеля зайняті, під менші байонети там є. Не знаю, скільки комплектів, можливо, ну, із шість комплектів чи із вісім, не знаю, кабелів різних. Але якраз під цей, під ці байонети ми запасних не маємо, то ми їх беремо і на виїзд, і вдома я постійно. Тільки, ну, там на виїзд апарат Теслочка, а тут трьохфазним працюємо ми вдома. І бачите, раз, це мідь. А алюміній, я не знаю, ну в разів десять швидше ламається. Варю, варю, відчуваю, щось пече в руку, думаю, що таке? Не дійшов я шва. Не дійшов я шва. Теплоакумулятор пан Олексій. Франківщина. Як він називає, діжка. Я Ваша діжка. Ну, не передає камера того шва. Я не знаю, може, що ніж, може, що. Не передає, може тут трошки видно. Воно двадцять один патоновський електрод, щось таке. От я думаю, видно, як, якщо влягає. Люди бояться, хочуть ано тридцять шість, ано тридцять шість, якщо дати великий струм, десь такі місця він більше тече. А ано двадцять один, можливо, не так гарно. Ну, тут він гарно ліг. Якщо підібрати струки. Тут він теж гар-, гарно ліг, але якось камерою не може камера передати так. Бачите, він ще не чищ-, не чищений. Отаке. Завтра вже вранці вже нічка будемо, будемо ремонтувати оце. Ну, ми як робимо? Робимо, у нас, е, бачимо, коли трубу мідну купуємо, і є такі, на початку вона, е, така за-, зазвичай здеформована. Здеформована, бачимо початки труби, і ми її мусимо трошки так відрізати по декілька сантиметрів. Це дуже файний, файна обжимочка така, клему, виходить, ми сюди вдіваємо, ще ми десь показували. Так що для професійного постійного використання, ну, е, алюміній, той, що йде з Теслу, в принципі, він довго вже відносно. Якби тако для побутового споживача, в принципі, якщо ви там варите там раз на місяць, там, чи деколи там якісь декілька днів поварили, знову він лежить, у вас там може півроку лежати апарат, то алюміній вистачає на дуже довго, якщо хороший якісний алюміній. О, якщо для професійного використання, у нас мідь вже це не вперше ламається. Алюміній це, ну, миттєво, взагалі не живе. Алюміній чим добре, тим, що він легенький, легенький на руки. Коли багато працюєш, це відчувається. От у нас я купив китайського рукава, я вже показував семиметрового, трошки ми світло додамо. Семиметрового цього рукава для плазморіза, там я показував, як ми міняли цього. Е, провода тут я вставляв, о, не показав, який провід, треба буде було показати. Все зараз працює файненько. І він алюмінієвий. Він настільки легенький, настільки зручненький, і він достає аж аж туди в кінець. О, він, не знаю, ну, сім метрів достає. А тут, наприклад, рука у нас іде в цьому е, напівавтоматові. Потужний, потужний, потужний. Тут на один шість проволоку, і він іде е, мідний і тримач, бачимо, який тут. Здається, Panasonic, якщо мене пам'ять не зраджує. Тут не пише. І мати. І значить це. І оце, чого я не півавтомат мені не сподобався. Ну, Боря варить багато півавтоматів. Тут у нас, бачите, тільки поки що один півавтомат. Я не проти півавтомата, мабуть, ще колись куплю. О, я вже мрію про півавтомат, що мені на, на, на бочки все одно було б швидше, зручніше, але оцим не зручніше. Оцим настільки так тяжко на руки, за те, що він тяжкий, не гнучкий. О, там такий, бачите, яка товщина його. І це мідяха. Це мідяха, так, він там один шість проволоку, і там воно таке валити, що я не знаю, там сантиметровий метал він пропікати. Він четвірочку металу, то там тільки, тільки, тільки трошки ми даємо. Бачите, які тут позначки Боря варить.
А де тут ампераж? Оце да, ампераж. Вольти. Та й вольти, бачимо, які дає. О, ну і ампери тут. А як бачите тільки, оце початочок, а тут ще є ого-го-го, отуди. Там він шмаляв би, він розрахований на великі струми. Нам і воно не треба, але працювати незручно, незручно. Тому, тому ми працюємо тоненькими кабелями. Ну, я раніше працював взагалі десяточкою. Десяточка трошки заслабо. Заслабо. Шістнадцятка теж тако, як ми йдемо четвіркою електродом. До речі, цей теплоакумулятор вже Влад перевірив, накачав. Пішов відпочивати, женічка. Оце шістнадцятий кабель, але він як попадає в виробник, от цей м'якший, раніше десь брав такий файненький, такий гнучкий. Він такий трошки важить, трошки важить. Але шістнадцять це нормально, вже двадцять п'ять, вже тяжко на руки. десять на четвірку електрод слабо. Це теж шістнадцятий кабель, але він трошки такий жорсткий, не такий м'ягенький. Як попадає, ну, напевно, він за того більше, швидше поламався цей жорсткий кабель. Ну, і купуєш, то кажуть, у нас м'ягенький, файненький. О, я ж не можу купити на селі піти, а все замовляється заочно, поштою. Отаке. Будемо ремонтувати, будемо продовжувати варити. Все, всім до побачення.